Давайте ми вже останній раз розглянемо покращення для біомів, які програли у моєму голосуванні. Ну і перше в нас це сяючі грибні печери. Ви вже могли їх бачити представленими у моєму власному Майнкрафт лайві, але вони дещо змінилися. По всьому біому будуть літати ось такі різнокольорові спори, які будуть з'являтися з нового блоку, а точніше моба, шляпник. Коли ти його вбиваєш, він тріскається і з нього вилазять жуки, а також новий дроп. Це його шкаралупа та світлогрибні серцевини, з яких можна зварити зілля, а саме зілля спорового осередку. На екрані ви можете бачити усі ефекти, які відповідають кожній серцевині, які ви можете добути з відповідного шляпника. А ще я додав нові тушкувані гриби, які крафтяться з відповідних грибів та мають свої власні ефекти, але вони працюють по-інакшому. Ось я з'їдаю один раз, я отримую, наприклад, стрибучість та везіння. З'їдаю другий, то в мене просто везіння. А якщо третій, то в мене всі три ефекти одразу. Везіння, стрибучість та новий ефект регенерація досвіду. І я мало не забув вам нагадати про нові грибні лампи, які повинні вирощувати відповідні рослини. По-перше, офіціальна їм назва світлоріст або світлорости. По-друге, їх стало набагато більше. Тож, вогняний світлоріст для незерських рослин, променистий для пшениці, рослини для трави, блискучий для аметисту, приливний для морських рослин, темний для ендеро, квітучий для грибів, чистосвітлий для всіх рослин. А новий веселковий світлоріст перетворює усі інші на чистосвітлий. Тож, як ви можете бачити, я просто ставлю сюди світлоріст, нажимаю правою кнопкою миші і готово. До речі, ось такий крафт. Ну і давайте вже будемо переходити до останнього.